Сьогодні в Ужгороді вітання приймали працівники охорони здоров'я. Напередодні професійного свята в обласній адміністрації відзначили найкращих медиків області. Урочистості, концерт та художню виставку організували на знак поваги і вдячності за турботу про здоров'я і життя краян. Привітати лікарів прийшли голова облдержадміністрації, голова облради, обласної ради профспілок, депутати та митці.
Ми розбудовуємо галузь. В цьому році вже відкрили п'ять пунктів екстреної медичної допомоги. Плідно працюємо із Світовим банком, розширюємо мережу по допомозі кардіологічним хворим. Ми утримуємо ситуацію в належному належним чином, і це в сьогоднішній тяжкий час можна рахувати позитивом.
Щоденна робота, яку виконує лікар, це двобій, двобій за життя пацієнта, двобій з болю, смертю. Це важко і благородно. Ну, для мене праця лікаря саме, як я можу її висловити і описати.